Так, розкажу історію чубука одного і наскільки вони живучі. <clears throat> В тому році я, ну, знайомо взяв чубуки, цимус, аватар і просто десь восени, скажімо, в листопаді я повтикав в землю і землею нагорнув. Вже десь у квітні я розгорнув верхню бруньку, але пішли, і вже вона пішла в ріст. Але двадцять восьмого були приморозки, і я не, не встиг вкрити, і так і прибило. Цілий місяць вона, чубук в мене стояв, я вже махнув рукою, ну, думаю, все. Тут на цьому місці посажу якийсь інший саджанець, я навіть приніс на заміну, там мене був полуничний і аватар. От думаю, зараз посажу тут полуничний. Ось, коли наче думаю, ну підрию, зараз подивлюся. Коли аж із нижньої бруньки, от дивлюся, пішов пагін рости. Ну, я раніше теж знав, що виноград дуже живучий. У мене було так, що от рік просто сидів, а на наступний рік от прокинувся і почав рости серед літа. Тобто, якщо така ситуація, ну, треба почекати. Десь там із сплячих бруньок може щось прокинутися, або з-під корня піти пагін. А тут навіть не саджанець був посаджений, а просто тикнув чубук. І от бачимо отакий результат. Ну, там дощі передають, я думаю, спека трошки пройде і піде пагін тут, і буде на осінь тут на постійному місці саджанець. Ну, в кінці ще скажу, виноград хочу обробити перед цвітінням. Технічні сорта в мене вже там почали цвісти, а значить, от скоро почнуться і столові. От тут кишмиш Юпітер. От якраз мене тут тиждень, можливо, більше не буде в саду, і зараз хочу обробити. Примерз, одна гілка тільки вдалося врятувати, я вже відео знімав. Так от, чим буду обробляти? Буду обробляти такий препарат хороший є, називається Кларк. Це він проти мільдю і проти оїдіуму, тобто два в один.
Так, от не було тиждень дощів і цілий день і не передавали. Тільки хотів, захотів обробити виноград перед тим, як додому їхати. І от налетіла хмара і пішов маленький дощ. Ну так завжди буває. То сушку сушить, викину, дощ піде, то сад оброблю. Піде дощ, якого не передавали, і навіть хмар не було. Ну, будемо чекати. Одразу покажу хурму. От в мене дар Софіївки тут відійшов. Ще десь днів десять взагалі стояли пагони. Я думав, що все вже. Коли відійшов. А це сіянець Віргінської. Я в тому році прищеплював тут Софіївську. Але, на жаль, от вона наче пішла, трошки прокинулася, але присохла. Я поцарапав, да, вже суха. Суха. Ну, нічого. Піде віргінка, сіянець, на неї прищеплю. А можливо залишу, як запилювач для дар Софіївки. Не знаю, чи він самозапильний цей сорт, треба буде вивчати. Ну, ще тут кілька слів, ще хотів ще чим обробити виноград. Отакий є препарат Берксид кальція. Для чого? Тут є в мене такі сорти, як Світлана, він не самозапильний. І погано запилюється. Ну і в принципі тут є компонент бор. От він покращує запилення. Тобто перед цвітінням, якщо обробляємо бором виноград, це набагато якісніше потім запилюється наш виноград. Ну, відповідно, грони теж е, якісні. Значить, тут пішов ось із-під коріння, пагони пішли. Це Юпітер. І бачу ось і з урожаєм. Це за, заміщуючи бруньки там і навіть і <clears throat> дві грони. Я залишу все тут, весь урожай, навіть дві-три грони, там двойнички, тройнички, все позалишаю. Я не хочу, щоб він мене жирував. Е, інакше я вже знаю, до чого це призведе. Погано зимує, там хоч землею прикопує, чи будь-як, погано потім із зими виходить. Тому, коли отак примерзає виноград наш, то потрібно якомога більше пагонами, врожаєм, те, що є, навантажити.
Так, от у мене ось руки не дійшли бур'ян прорвати. Такий, ну, куплявся як ландиш, але насправді він не ландиш. Я куштував ландиш. На жаль, прищепу теж двадцять восьмого квітня прибило. Ну да, квітня прибило, там ландиш теж в тому році прищеплював. А це ось теж пішли. А тут там для мене саме цінний був це оцей пагін, який примерз. Я його відкопав нормально, все хорошо, навіть тронувся. Це полуничний тут я прищеплював в тому році. Але бачу, ось піде, ось брунька прокинулася з полуничного і, можливо, піде в ріст. І теж тут все позалишаю, навіть якщо не буде е, урожаю, тут грон не буде, щоб е, оцей пагін не жирував. Потім я десь сантиметрів двадцять він підросте, його прищеплю, щоб пішли пасинки, і з них буду два рукава вже робити. А наступний рік це вже повидаляю. Навіть коли буду укривати, я все це повидаляю. А ось ще замітив таку аномалію вперше, от сьоме червня, черешня. От квітне. Ну, ладно, там яблука, груші в мене часто бувають. Навіть зараз яблунівська в мене там. Ну, черешня. Тут взагалі черешень. Ну, взагалі приморозок прибив, урожаю немає. Ну от може такий пізній буде урожай.